Майже 80 мільйонів гривень на куполи Софійського собору у Києві. Держава планує витратити кругленьку суму на реставрацію цієї пам'ятки, всупереч бажанню українців витрачати зараз гроші на гострі потреби армії. 30 жовтня стало відомо, що через систему «Прозоро» провели тендер. За його умовами на пам'ятці архітектури повинні реставрувати покрівлю, конструктивні системи даху та позолоти куполів. Відомо, що замовник таких послуг – Національний заповідник Софія Київська. Там запевняють, що під час війни хочуть витратити гроші лише на невідкладні аварійні роботи, а це 2 мільйони державних гривень. Усе інше проводитимуть коштом меценатів. Основну ж суму бюджетних витрат обіцяють уже після завершення воєнного стану, бо реставрація Софійського собору запланована на 5 років.
Нинішній вкрай незадовільний стан даху, конструктивів і куполів собору став не просто проблемою для музею, а й загрозою для збереження цілісності унікальної пам'ятки, яка входить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, заявили у заповіднику.
Там розповіли, що останніми роками на прохання про порятунок пам'ятки влада не реагувала. І це призвело до того, що 14 січня 2022 року під час негоди впав хрест з південно-східного купола Софійського собору. Завдяки меценатам його повернули, але експерти вказували, що стан інших хрестів та куполів аварійний, тож проблему треба вирішувати. Тому тоді терміново замовили проєкт реставрації. У заповіднику наполягають, що у будь-який час куполи собору та хрести можуть завалитися. Через це Мінкульт погодив проєкт реставрації.